Вітання! Відбувся останній ігровий день відборів на Євро двадцять двадцять чотири. Які команди вийшли далі? Хто зіграє у плей-офф Ліги Нації, зараз ви дізнаєтесь. В групі А Іспанія дома зустрічалася Сакартвело. Іспанці спокійно перемогли три один. Шотландія грала проти Норвегії. Тут була влаштована гольова феєрія, рахунок три три. Турнірна таблиця виглядає ось так. Нагадаю, що з цієї групи вийшли Іспанія та Шотландія. В групі Б Греція дома приймала Францію. В першому таймі Мауні вивів французів вперед, але за шістнадцять хвилин другого тайму греки вже перемагали. Бакасатас та Іонідіс вивели греків вперед. Фофана на сімдесят четвертій хвилині зрівняв рахунок за французів. Гібралтар приймав дома Нідерланди. В цьому матчі вони пропустили менше, ніж в попередньому. Рахунок нуль шість. Турнірна таблиця виглядає так. Франція та Нідерланди вийшли на Євро. Гібралтар не забив жодного голу в цьому відборі. Північна Македонія вдома приймала Англію. Бардхі вивів свою команду вперед, але на початку другого тайму англійці швидко відігралися. Атанасов зрізав м'яч у власні ворота. Остаточний рахунок один один. Україна приймала Італію. Італійці переграли наших, але не реалізували свої моменти. Україна на дев'яносто плюс третій мала можливість пробити пенальті, але суддя не побачив фолу. Потрібно додати, що у ВАР був той самий рефері, що й не поставив пенальті у матчі відбору чемпіонату світу двадцять двадцять два проти Уельсу з Україною. Команди мають такі місця. Англія та Італія вийшли на Євро. Україна має ще запасний шанс виходу на Євро. В групі Д Уельс, який приймав Туреччину сьомої хвилини, вів один нуль, але на сімдесятій хвилині пропустив з пенальті від Язіки. Хорватія спокійно один нуль розібралася з Вірменією. Команди розмістилися в групі так. До Туреччини на Євро з цієї групи додалась Хорватія. В групі І Чехія приймала Молдову. Чехи декласували свого суперника три нуль. В іншому матчі між лідером та аутсайдером Фарерськими островами голів не було забито. Сухі нуль нуль. Турнірне становище виглядає так. Нагадаю, що Албанія та Чехія вийшли на Євро з цієї групи. В групі F Швеція на класі перемогла Естонію два нуль, а Бельгія розбила Азербайджан п'ять нуль. Покер на рахунку Лукаку. Також потрібно додати, що азербайджанці грали в меншості. Команди в групі мають такі місця: Бельгія та Австрія на Євро. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь. Я пішов далі. У групі G Угорщина приймала Чорногорію. У угорці в першому таймі програвали нуль один. Рубезік вивів свою команду вперед, але в другому таймі дубль Созобаслая та Нагі І забезпечили перемогу угорцям три один. В іншому матчі Сербії виграли в першому таймі один нуль болгар, але другий програли один два. Команди у групі мають такі місця: Угорщина та Сербія поїхали на Євро. У групі H Словенія приймала Казахстан. Матч за вихід на Євро. Словени в кінці першого тайму вийшли вперед, але після відновлення гри Оразов швидко зрівняв рахунок за Казахстан. Сторожил Вербіч приніс перемогу та путівку на Євро своїй збірній. Сан-Маріно дома приймала Фінляндію. В другому таймі Соїрі зробив дубль, але це були не всі голи матчі. Берарді скоротив відставання. Це вже третій матч підряд, коли ця острівна країна забиває. Північна Ірландія, якій нічого не потрібно було в цьому матчі проти Данії, перемогла їх два нуль. В таблиці команди розмістились так. До Данії на Євро додалася Словенія. Нагадаю, у групі I Андора дома програла Ізраїлю нуль два. Косово приймав Білорусію нуль один. Румунія грала з Швейцарією. Алібек забив єдиний гол. В таблиці команди розмістились наступним чином. Румунія та Швейцарія на Євро. Остання група огляду Ліхтенштейн дома приймав Люксембург. Родрігес забив переможний гол, а його команда догравала матч в меншості. Боснія і Герцеговина приймала Словаччину. В другому таймі були забиті голи. Всі голи забивали гості. Рахунок матчу один два, а Португалія спокійно перемогла Ісландію два нуль. Команди в групі займають такі місця. Португалія та Словаччина на Євро. По статистиці ми маємо такі підсумки. Лукаку кращий бомбардир з чотирнадцятьма голами, а Фернандеш кращий асистент з сімома. Якщо хочете більш детальний огляд по статистиці, напишіть це в коментарях, а також поставте вподобайки. Ще раз освіжимо в пам'яті всіх учасників. Німеччина як господар, Іспанія, Шотландія, Франція, Нідерланди, Англія, Італія, Туреччина, Хорватія, Албанія, Чехія, Австрія, Бельгія, Угорщина, Сербія, Данія, Словенія, Румунія, Швейцарія, Португалія, Словаччина, а також три команди з плей-офф Ліги Націй. А зараз я вам розповім, якими можуть бути ці три команди. Отже, з дивізіону А не вийшли тільки дві команди – це Уельс та Польща. Також сюди потрапила краща команда дивізіону Д Естонія. І одна з трьох команд зіграє проти Уельсу. Це Ісландія, Фінляндія чи Україна.
В дивізіоні Б сформовані такі пари. Ізраїль зіграє проти Ісландії або України, а Боснія і Герцеговина зіграє або проти Фінляндії, або проти України. Із дивізіону Сі такі пари: Сакартвело проти Люксембургу, Греція проти Казахстану. двадцять третього листопада о тринадцятій відбудеться жеребкування, а ігри відбудуться двадцять першого та двадцять шостого березня. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!